Доброго всім дня! Давно не знімав я відео. Ремонтів техніки тьфу-тьфу-тьфу поки що немає. Зроблю вам невеличкий обзор свого виноградника, полуниці. Сьогодні у нас 7 травня, вечір. Чудова тепла погода. Ну, пару днів трохи в нас були холода. Зараз повернулось тепло. Так що дивіться моє відео. Кому сподобається, ставте лайки. Невеличкий обзор сорт Аммі. Отакий має вигляд полуниця. Приємна солодка на смак. Ранньостиглий сорт. А це полуниця сорту Клері. Теж має чудові смакові якості. Солодка. Отака зав'язь. Рослини були висаджені в минулому році у серпні місяці. Плодоносять перший рік. Як бачимо, сроки посадки мають важливе значення. Цей рядок сорт Амі був висаджений десь на місяць пізніше, чим сорт Клері. І от така різниця. Виноград. Тут висаджено різні столові сорти. Це вже рослини другого року. Ну, у нас трошки прохолодно, і він трошки задержується в рості. Натягую проволоку.
Для підв'язки. От такий має виноград вигляд. Для шпалери винограда купляв отаку ПВХ проволоку. Сама проволока толщиною 2 мм і ПВХ 1,5, в общому 3,5 мм. Не знаю, як ця проволока себе покаже. Ну, будемо дивитися. Також купляв я отакий шланг для поливу винограда. Сверляться отвори і вставляються отакі фітінги. І дуже зручно. Добре поливає. Також висадив школку винограду на саженці. І вже саженці мають такий вигляд. Тут столові сорта і гібридні форми.